Вітаю! Ви дивитесь вечірній випуск новин на 12 каналі. Разом з колегами зібрали актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк і далі про таке. ЗСУ розбили штаб окупантів. Під час нічної атаки на Львів Росія знищила сотні тонн гуманітарної допомоги. СБУ затримала двох митників, які брали хабарі з підприємців-імпортерів. У селі на Ковельщині військовий обурений через дорогу до цвинтаря. ЗСУ вдарили по штабу рашистів у тимчасово окупованому Мелітополі, повідомили у Центрі стратегічних комунікацій. Сьогодні рано вранці наші сили оборони нанесли успішний удар. Росія продовжує бити по цивільних. Троє загиблих у результаті удару росіян керованою авіабомбою по місту Куп'янськ на Харківщині. На місці працюють усі екстрені служби. Окупанти обстріляли тролейбус у Херсоні. Це сталося близько 10-ї ранку. Саме тоді росіяни завдали низку артилерійських ударів по місту. У результаті атаки загинув старший сержант поліції, який після анексії Криму у 14-му записався добровольцем у патрульну поліцію. Ще двоє пасажирів отримали поранення. Один з них, 57-річний чоловік, помер у лікарні.
Произошел хлопок, в салоне появился кучу дыма, грязи, остановился, высадил, відчинив двері, висадив людей, все.
Під обстріл потрапили й складські приміщення. Охоронці, які перебували на місці в момент атаки, розповіли, що на території були вантажівки, якими перевозили зерно. Під час нічної атаки на Львів Росія знищила 300 тонн гуманітарної допомоги, повідомив координатор ООН в Україні. Нагадаємо, окупанти вдарили по складських приміщеннях, після чого там зайнялася масштабна пожежа. Внаслідок удару загинув чоловік, який працював там. Ще одного 26-річного працівника доправили до лікарні.
Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері відкривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору руйнації і матеріальних цінностей.
Контррозвідка СБУ затримала жительку Слов'янська Донецької області. За даними відомства, з власної квартири 57-річна жінка шпигувала за технікою Сил оборони та передавала дані російським спецслужбам. Робила це через телеграм-канал. Найбільше ворога цікавили маршрути переміщення артилерії ЗСУ, у тому числі реактивних систем залпового вогню, які задіяні у контрнаступі під Бахмутом. За шпигунство жінці загрожує до 8 років позбавлення волі.
Тим часом у Самборі на Львівщині жорстокий конфлікт за участі співробітника центру комплектування. У мережі опублікували відео, де чоловік у військовій формі з пістолетом у руках б'є цивільного та погрожує йому вбивством. Ще декілька спостерігають. ДБР відкрило кримінальне провадження за фактом знущань у військкоматі Самбору. Наразі відомо, що на час службової перевірки цих військовослужбовців відсторонили від виконання обов'язків до з'ясування усіх обставин. На щиті востаннє на рідну Волинь повертаються двоє захисників. Іван Худима з села Тур загинув ще 4 вересня під час бойового зіткнення. Волинянин служив у війську на посаді розвідника-сапера. Полеглому захиснику було 38 років. Також стало відомо, що на війні загинув лучанин Андрій Тюрін. Йому було 37 років. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації. Він воював на посаді механіка-водія гаубичного самохідного артилерійського дивізіону. Загинув боєць 17 травня минулого року поблизу селища Десна на Чернігівщині. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна шана героям. Сьогодні стало відомо про смерть ще одного волинянина-захисника. Віктор Буштер, мешканець села Ростань Шацької громади, помер 16 вересня у Запорізькій області, де проходив військову службу. У травні йому виповнилося 56 років. Мобілізований був у січні цього року, служив старшим бойовим медиком у мінометній батареї 3-го механізованого батальйону у званні штаб-сержанта. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника. Вічна пам'ять герою. $200 за кожну автівку, що везе товар в Україну. На волинській митниці затримали двох працівників, які вимагали хабарі за імпорт. Регулярні побори з українського бізнесу брали керівник одного з відділів та головний інспектор. В СБУ задокументували кілька фактів зловмисництва обох фігурантів і затримали їх на гарячому, коли ті брали хабар.
Зокрема, очільник відділу в обмін на гроші обіцяв імпортерам не створювати бюрократичні перешкоди під час митного оформлення їхніх вантажів. Плата за таку послугу становила $200 США за кожен автомобіль, що возив товари. При цьому головний інспектор митниці всупереч вимогам не підвищував для підприємців митну вартість ввезеної продукції. За це чиновник вимагав половину від зекономлених коштів.
Митникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.
Із депутатом Володимирської ради Сергієм Кобою, який минулої п'ятниці не повернувся в Україну із відрядження в Литву, досі немає зв'язку. На дзвінки обраниці уже колишній директор Володимир Тепла не відповідає. У міській раді сказали, що, ймовірно, Коба лежить у лікарні за кордоном. Поліція з'ясовує, чому депутат місцевої ради не повернувся вчасно в Україну, опитує членів родини та колег. Нагадаємо, уряд на початку року заборонив місцевим депутатам перетинати кордон без спеціального дозволу. Таким у даному випадку був дозвіл на відрядження на запрошення міжнародної організації з Литви. На фото видно, як керівники комунальних підприємств вивчають досвід литовської громади з енергозбереження. Сергія Коби на зустрічах немає. Мовляв, уже тоді погано почувався. Між тим, підприємство «Володимир Тепло», діяльність якого надважлива перед зимою, має нового керівника.
В нормальному режимі підприємство працює, йде інтенсивна підготовка до опалювального періоду.
Угу.
Поки що проблем у нас ніяких немає.
А сам директор вас не попереджував, що він збирається вчинити такий крок, як людину, на яку спирався?
Ні, ми цього ніхто не знав.
Нагадаємо, Сергій Коба, як попередній керівник підприємства, надіслав заяву про звільнення за кордону електронним листом. Мер її підписав. Підробляли моторні мастила. Детективи Бюро економічної безпеки на Волині знайшли в області підпільний цех, у якому виготовляли мастила під виглядом одного з відомих брендів. За розслідування взялися після заяви власників бренду, які помітили на ринку підробку. Під час обшуку вилучили сировину для автомастил, готовий товар, етикетки, чорнові бухгалтерські записи, готівку та автомобіль. Вилучене вартує понад 11 мільйонів гривень. Замість прощальних квітів на дорозі по коліна багнюки. Так виглядає останній земний шлях героїв, яких проводжають у засвіти в селі Бахів на Ковельщині. Після дощів жахливу дорогу, що веде до цвинтаря, траурний кортеж змушений об'їжджати полями, іноді знищуючи врожай односельчан. Що про це каже місцева влада, у проблемі розбиралася наша знімальна група.
Замість шляху, встеленого квітами, по коліна багнюки. Такою дорогою змушені вести померлих, а зокрема і полеглих бійців, до цвинтаря в селі Бахів Ковельського району. Тут немає твердого покриття, а після дощів дорога перетворюється в суцільне болото. Уродженець села Олександр Дячук нині стоїть на захисті країни. В серпні був змушений приїхати додому, аби перепоховати брата.
Це похований мій троюродний брат, який загинув під Бахмутом.
Він мені і брат, і побратим.
50-річний Олександр Берега служив на посаді старшого стрільця. Загинув понад рік тому. Спершу його поховали на Дніпропетровщині, а в серпні цього року перепоховали на малій батьківщині. Односельчанина, який віддав життя за Україну, в Бахові зустрічали на колінах. Домовину з героєм спершу відвезли до рідної хати Олександра, опісля велелюдна траурна хода пішки рушила до сільського кладовища.
І дивіться, по яким дорогам ми їхали на кладовище. Люди йшли пішки сюди. Невже ж не можна зробити ту дорогу?
Олександр Дячук після поранення нині на милицях. Каже, на цвинтар не те що ходити, їздити важко. Після дощів люди тонуть в багнюці, автівки змушені об'їжджати по полях, знищуючи врожай односельчан.
І тут вся моя родина, до якої мені зараз на костелях після поранення лікуюсь. Дуже тяжко добиратись по тим дорогам.
Та найбільше болять йому не власні незручності. Каже, сумно дивитися на такий останній земний шлях полеглих героїв. Обурюється, що поки одні ціною власного життя боронять Україну і її народ, інші при владі не спромоглися навіть подбати про гідні зустріч та прощання з полеглими на війні.
Вернутися, таки не знаємо до кого, хто нам допоможе, хто оце все установить.
Голова Дубівської громади Роман Троцюк певнить, дорога до Бахівського цвинтаря цілком пристойна. Вкладати її асфальтом чи будь-яким іншим покриттям, каже, ніхто не буде.
У нас всі такі дороги. Грейдер пройде, порівняє. Там ті не буде. Ви були там, ну що, виїхати не можна, погана дорога. Ні.
Ну, але автомобілі полями об'їжджають.
Ну, полями об'їжджають. Ви проїдьтеся по інших селах.
Ба більше, на думку голови громади Романа Троцюка, військовий Олександр Дячук публічно нарікає на дорогу на чиєсь прохання чи навіть замовлення.
Дощик там пісок, ото зняти відео, коли зразу злива була. А це просто було заказуху. Там вона звичайна, от.
Угу.
Дорога до Бахівського цвинтаря, за словами голови громади, нічим не гірша за будь-яку іншу в селі, тому вкладати в неї кошти в сільській раді сенсу не бачать. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Керував на підпитку та хотів підкупити поліцейських. Учора близько 19-ї патрульні зупинили бус «Рено Мастер» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм поліцейські помітили, що той не тверезий. На пропозицію пройти алкотест він погодився. Результат показав 1,97 проміле. Нагадаємо, допустима норма алкоголю в крові до 0,2 проміле. Тут же водій запропонував вирішити питання на місці та поклав у службове авто поліції 10 тисяч гривень. За спробу уникнути адмінвідповідальності чоловіку загрожує до 4 років позбавлення волі.
Мешканка Ківерцівщини похвалилася в соцмережі, як вдало сходила з чоловіком до лісу. За 3 години зібрали 120 білих грибів. Написала жінка і підкріпила слова красномовними фотодоказами. Інші грибники й собі прокоментували. Хтось зауважив, що гриби є, але й людей тьма. А деякі додали, що знайти місця, де ще ніхто не бував, реально. Дякую, що були з нами. Нагадаю, будь-який сюжет ви можете переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А ще не припиняйте допомагати війську та підтримувати один одного. Нині це дуже важливо. До зустрічі!